Друзі, всім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні додамо вам позитиву гарними новинами, адже нам є чим поділитись. Тож підписуємося на канал і поїхали дивитись. Традиційно на соляному озері Бонневіль в американській Юті проходять заїзди фестивалю швидкості. І туди знову поїхав українець Сергій Малік. Цього року він зробив це за підтримки українського виробництва електромотоциклів «Дельфаст». І Маліку підкорився рекорд швидкості серед мотоциклів та електромотоциклів. Його зафіксували на позначці 172,61 км за годину. За словами власника мотоциклу, це був найтяжчий з його більш ніж 40 рекордів, адже прямо на озері машина вийшла з ладу і її довелося лагодити тим, що можна було знайти у провінційному американському господарському магазині. Тепер на Маліка та Дніпр Електрик чекає рекламне турне по США, яке запланував виробник Дельфаст. І встановлений рекорд дуже стане в пригоді у популяризації українського бренду. Вітчизняний виробник НВО поставив до Саудівської Аравії партію броньовиків під назвою «Козак-5». У компанії додають, що аравійці є одним з лідерів по обсягам купівлі зброї, а тому є цікавим партнером для нашої країни. Броньовики адаптовані під клімат Саудівської Аравії та мають дизельний двигун на 6,7 літрів та 440 кінських сил. Комплектуються автоматичною коробкою передач, побудована машина на базі позашляховика Ford F550, і одна така є у Нацгвардії, а ще декілька в українських рятувальників. Тренд на електрокари – це вчорашній день, тепер у моді водень – це, звичайно, питання для суперечок. Але є факт, в Україні зареєстровано перший автомобіль з водневими паливними елементами. Це досить відома модель, це Toyota Mirai. На оформлення всіх документів у власника пішло 1,5 місяця. Займалась машиною Українська воднева рада і каже, що найбільш складним та тривалим виявився процес сертифікації. Але тепер, після появи першої машини, наступні мають розмитнювати та ставити на облік за 3 дні, як і більшість інших авто. Нагадаємо, раніше в цьому році Міністерство інфраструктури України розробило проєкт наказу. Він передбачає розвиток в Україні транспортних засобів, що працюють на водні. А ось вам іще один рекорд. Українці в серпні цього року купили 8500 нових автомобілів. І це не лише на 22% більше, ніж за той же період минулого року. Це стало найкращим результатом за серпень місяць з 2013 року. Це тоді, коли долар ще був по 8, пам'ятаєте таке?
Сколько?
Такі дані оприлюднила Асоціація українських автовиробників «Укравтопром». Також додають, що до трійки лідерів увійшли автомобілі марки Renault, Toyota та Kia. Також у топ-10 Nissan, Škoda, Mitsubishi, Volkswagen, Chery, Hyundai та Suzuki.
Ну і наостанок, можливо, найбільш приємна новина. Вона в тім, що в Україні стали менше викрадати машини. Так, за перше півріччя автовласники все одно втратили майже 1500 машин, але тим не менш це найкращий показник за попередні 5 років. А з 2014 по 2016 рік картина взагалі була жахлива. Викрадали по 25 тисяч машин щороку. Але минулого року вже було 4 тисячі, а з цього року може бути 3.
Not bad, not bad.
Цікаво, за рахунок чого показник став менше і чи можливо, що колись ми дійдемо до нуля? Ну а пишіть свої думки в коментарях. На сьогодні це були всі новини. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуємося на канал, ставимо пальці вгори і зустрінемося у наступному випуску. Па-па!